О, класно.
Я не знаю, чи то можна показувати, що
Чого не можна? Чого? Дивися, бачиш, люди йдуть, веселі, міжнародний.
Міжнародний турнір.
Ні, міжнародний. О, вже щось забили. Орес, поки ми балакали, вже щось забили, бачиш? Все, вже один ноль. Що то ми ніколи не попадаємо? О, Любомир Стовбан, будемо знати. А-а-а. Чекай, Кусь. Бачиш, опасність миновала. Добре. Очку не дергай мене, будь ласка. О, гарно.
Бачиш?
Де?
Суддя з білою головою.
Та ну.
Ну. Настя.
Ну що? А вони, а вона бідна чи багата вона? Бо Настя бідна буває, а і, і є багата.
Ой,
Сюди трохи, але воротар холєра нездоровий десь.
опасность миновала.
Лягай.
Ну що є? Може там?
Може, може,
Та бей вже.
А?
Станція.
Е, хто так б'є?
Я теж читав, що
Та я теж так є.
Ой, всі мотають.
Я не футболістик. Вишенька принесу, поприсала і до побачення.
Вітя, ти бачив там фан-зона твоїх?
А це теж? Я в тебе не говорив.
То ти не говорив, то
Це називається я є, так
Ну, правильно.
Та винувата, що
Ну, комісія приходила ще вчора. Ну, то про... То подивитись, вау, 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 що він зробив? Ну, сильно. Сильно. Сильно, показав.
Масло смачне.
Що? Ти не такий.
Кисілі Беріть там ще з шинкою.
А.
Ну.
Беремо.
Ну, ну. Обана. Молодець.
Що?
Хто в нас Кузів стоїть на цьому?
А яке пузо? Може, давно тільки десять команд, не більше. Здається, автобус, автобус заправити, тренеру щось заплатити.
Ну.
Правильно, хлопцям хоча б за день гри треба
Ну, так забрати.
Ну, так.
заплатити. А коли в них тренування, я щось собі це не уявляю, звідки гроші беруть. І ще, як ще при тому всьому комусь заробляти, бо він мусить заробляти.
Я не знаю.
Оксана Іванівна. Голова футбольного клубу Калуш Роман Бігун.
Ага, вже Роман Бігун все.
Так?
Там помінялися. А він має фірму свою.
А що це таке за, за ігрище?
От, це для відмивання.
Ще би зараз той, як його, з
Так?
Що дуже багато учнів тут.
топірцями вийшли.
Завжди чуть-чуть.
Та тобі Та теж Олькіна родина це обідалася.
Ви задавила.
То питали, там була теж аварія в Тернопільській області.
Ай!
Питали, що, що пишете, є Тернополя була аварія.
Ха-ха-ха! Ай-яй-яй!
А вони то було не так, ще ж ну, я думаю, то від себе, ну як я від себе
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, ясно.
напишу?
Але не даром ти говорив, що корні то є у того пацана. Старенький, розумієш, розкрутив.
Версія. Оціночне судження.
Дивися, я
Вчора чуваків грузила оціночним судженням, що є така штука в законі про журналістику.
Це не пеналька, але гарний штрафний.
Ви можете писати любу брехню, кажу, хлопці, не брехню, версію.
Я написав свою. Йо-моє, ну то ясно, там.
Ні, я потім перечитала текст, думаю, що дійсно Ігор там зробив когось винним, знаєш, по тексту, ні? Ну, а чого не прибіг? Вони все з ментами замазали,
Ха-ха-ха.
Ну то ясно, а тут резонанс.
видно, знаєш. А тут раз і пише, і відео зняте, і видно, вважайте, кажу, вже вік, кажу, сорок вісім років.
Я, я чудом не залетів.
Ти бачив?
Угу.
О, що я, штрафний хоча б?
Штрафний. Нарешті Анастасія Романюк засвистіла
Банани.
В ту сторону.
в нашу користь.
Банани, хлопці.
Камеру, розумієш?
Це був такий репортаж.
І Настя помстилася калушанам за збитого ними перегінського гравця і засвітила жовту карточку.
Що, жовта картка? Ні, нас це дуже справедливо, так що не треба.
Дякую. Настя справедлива. Коли наших збивають, вона жовтими карточками не розкидається. Нема, молодець, молодець, треба похлопати дядькові.
Це на воротаря не подібний наш. Матюкають як жінку. Якби п'ять хвилин швидше прийшли, ми б ще зняли перший гол.
Де, куди?
Нас це то похуй, знаєш, що вони розказують.
Ні, я розумію, але вона взагалі не права.
Не така робота.
Перший раз точно, другий раз я не бачу.
Ну, критичні дії.
Може, це дійсно. І якісь калушки неправильно там десь коли бухав, на неї поглянув і все. Бо тобі мстюха.
Нафтохіміки не заплатили за гру.
Ну. В неї шампанського на столику теж не було.
А!
Чуть-чуть. Він правий.
Та що ти так сидиш?